Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браття і сестри, сьогодні благодать Божа зібрала нас в цьому святому храмі для звершення літургії. І сьогодні ми прославляємо трьох святителів, хоча по календарю старого стилю їх пам'ять завтра, але оскільки ми сьогодні зібрались, то так подумали, що варто їх відзначити сьогодні, щоб всі могли прибути, всі могли тут помолитися разом і разом із ними, з цими трьома святителями. Я думаю, що вони не образяться, що ми їх відзначили на день раніше. Річ у тому, що ці три святителі, вони дуже прославлені і шановані церквою. І в певний момент був такий період, що змагалися, а хто ж із них кращий. І потім було встановлено, що щоб не було змагання між їхніми послідовниками за їхню честь, поставити їх всі на один рівень і поставити їх святкування в один день. Святі люди – це ті, які повернулись на небесну батьківщину. Це ті, які повністю відновили в собі образ Божий, які стали до Бога такими близькими, як це може бути на землі. І церква народжує святих в кожному поколінні. Просто про якихось ми знаємо, про інших іще не знаємо. І дуже часто ті люди, які святі є серед нас, ми би, може, навіть і не подумали би, що у Бога вони святі. Можливо, навіть ми не думали би, що церква колись їх прославить. Тому що ті святителі, про яких ми сьогодні говоримо, їх далеко не всі любили. Далеко не всі хотіли бачити їх на перших позиціях. Їх дуже часто гнали, скидали, не погоджувалися з ними, називали їх зневажливо. І вони жили і діяли. Це було 4-5 століття, це була Візантія, це була велика сакральна православна імперія, монархія, де була єдина церква, ще не розділена. Це була епоха Вселенських соборів, те, що називають золотий вік патристики, коли закладалися самі основи нашої віри, коли в одному тільки храмі Святої Софії в Константинополі, там, де зараз ці сарацини перетворили його на мечеть, то там було тільки в цьому одному соборі 200 священників. Тобто було безліч священнослужителів, архієреїв, були монашествуючі, монастирі засновувалися. Імператор був присутній на службах кожну неділю на божественній літургії, молився в алтарі. Не було невіруючих там, або принаймні ніхто, ну, якби не декларував цього. Але в будь-якому разі, де є багато благодаті, там приходять і спокуси. Тому що навіть тоді це був час і боротьби з єресями, це був час, коли вельможі собі могли дозволяти якісь нехороші речі і зловживання.
Це були часи, коли різні побутові проблеми часто спалахували, і часто і між людьми, і між духовенством, і між мирянами спалахували чвари, тобто було по-всякому. І цим святителям трьом довелося дуже довго розбиратися з цими справами. От, святитель Василій Великий, наприклад, він був прекрасний церковний адміністратор. Він був богослов, ми недавно згадували про нього, про його чудову літургію, яку він склав про ці тексти, про багато молитов різних, про духовні наставлення, про те, як він описував природу світу, сотвореного Богом, про те, що він був упорядником чернецтва, він написав устав для спільножительних монастирів, тому що до того монахи в основному селилися або осібно, або маленькими групками. А він розписав, як повинно бути виглядати монашеське життя в великих спільнотах. Григорій Богослов – це його близький друг, догматист, який написав дуже багато догматичних творів, які розкривають правди нашої віри. Святитель Іван Золотоустий, блискучий проповідник, на його проповіді і зараз взоруються. Він теж написав текст літургії, яка звершується більшість часу в році. І Іван Золотоустий був дуже великий викривач пороків людських. Він ніколи нічого не боявся. Він міг вказувати на гріх імператора, на гріх вельмож, на гріх інших єпископів. І він нічого не боявся за це. Він написав блискучий твір про те, як юдеї себе поводять в сучасному світі, дуже там добре все розклав по поличках. Його дуже не любили за його позицію, його дуже не любили за його сміливість. Його скидали з кафедри 3 рази, і помер він безславно в засланні. Його з'їло його ж оточення. Так же само, як і на сьогоднішній день дуже багатьох людей, які говорять правду, які хочуть чогось добитись, їх же оточення їсть. Патріарха Філарета вже його оточення з'їло недавно. І ми повинні розуміти, що ці святі, одна з їх дуже визначних рис була та, що вони вміли за все дякувати Богові. Святитель Іван Золотоустий, помираючи в засланні, безславно поруганий, він казав тільки слава Богу за все. Він ні на що не скаржився, він ні на що не нарікав. Всі вони дякували Богові. Їхні погляди, їхні ідеї, те все, що вони написали, воно збереглось до сьогоднішнього дня і воно живе. Невідомі ім'я тих, хто був їхніми опонентами, невідомі ті, хто їх засуджував, їхні імена вже забуті. А імена цих святителів живі, і тексти їхні майже в повному вигляді дійшли до нас, і промовляють вони сьогодні до нас, і моляться вони сьогодні тут з нами. Тут не тільки я один звершую літургію, і ми всі молимося, тут вони теж присутні.
Хоча треба трошки мати чисте серце, щоб це побачити. Все це є. А їхні погляди на сьогоднішній день дуже мало хто би сприйняв. Тому що вони настільки любили Бога, що заради цієї любові вони не згодні були прийняти жодну іншу ідею, жодне інше уявлення, іншу ідеологію. Для них була тільки одна істина: або Бог, або нічого. Нічого іншого вони не вибирали, ні на які компроміси в питаннях віри вони би не йшли. Якщо би сьогодні хтось висловлював би такі погляди, то там би ієрархи Константинопольського патріархату за голову би хапались. Вони казали, як? Це екстремізм релігійний, це людиноненависницька ідеологія. Справа в тому, що сьогодні люди самі не знають основи нашої віри, вони самі не знають, що входить в нашу догматику, самі не знають, що входить в наші канони. І тому, коли я їм розказую, що так, то люди кажуть, да ні, ну це був інший час, зараз ми не можемо жити за цими поняттями. Але ж ми сьогодні чули в апостольському читанні, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той же. Світ спадає, а церква живе. І правда в церкві зберігається непорушною, і кожен може стати її частинкою, якщо тільки захоче. Але для цього нам треба відійти від уявлень цього світу. Нам треба знову і знову, говорячи, нам треба стати носіями нового мислення. Нам треба подивитися інакше на світ. І тоді ми повинні зробити висновок, що вибір. Або ми йдемо за легким, принадливим, блискучим шляхом цього світу, але який все одно нікуди не приведе, або ми йдемо по шляху віри. Шлях віри може бути важчий, проблемніший, але щастя дійсно в ньому, тому що Господь хоче, щоб ми всі були щасливі. Він кличе нас до цього щастя. Якщо би Він не хотів би ми були щасливі, то не було би Його приходу в світ, воплочення Його життя тут, Його жертви хресної, воскресіння. Бог би просто залишив би нас перебувати в тому стані падшому, який ми самі для себе вибрали. А так Господь хоче, щоб ми були щасливі, і Він на цих святих показує те, як це може бути. Тому що для того, щоб людина перенесла такі скорботи і при цьому все ще не зневірилась і дякувала Богові, це треба, щоб вона не просто думками розуміла, що ну так правильно, а це треба, щоб вона серцем відчувала. Щоб Бог був настільки близько до неї, що навіть в найважчі періоди вона знаходила там повне утішення і могла за це подякувати. І могла за це все не переживати. І от це реальне свідчення того, що Господь нас кличе до внутрішньої радості, попри всі ті важкі обставини, які нас можуть оточувати. І тому хай приклад цих святителів для нас буде сьогодні перед нашими очима лежати, як треба бажати, по-перше, великого, як треба не боятися якихось скорбот, випробувань, як треба йти вперед до мети І як треба безстрашно розказувати іншим правду, навіть коли вона може бути несприйнята, навіть коли можуть якісь санкції там за це бути, навіть якщо комусь буде некомфортно від цього, все одно треба мати оцю мужність говорити правду. І нехай в цьому нас укріпить Господь. Амінь.